Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні у нас уже двадцять шосте вересня. Починаю я із своїх крайніх відводків. Оце відводочки в мене серпневі. Заглянемо, закармлював я їх до останнього. Вони, правда, і несли, і несуть і зараз, якщо придивитися, несуть і пилок, і повненькі бджілки йдуть. Але мені кажуть, віси треба поставити. Навіщо мені віси? Зараз відкрию, подивимось. Відкриваю при вас. Оце серпневі відводки. В такому стані вони йдуть взимку. І я давав дня чотири, мабуть, назад, давав пакет, і вони його вже не добирають. Зараз я зробив свіженькі отакі серветки, гліцерин плюс щавелька. Я вважаю, що вам видно, які відводочки в мене. Зараз попробую зняти цю серветку. Вона вже, мабуть, не діє, але мені головне те, вона ще волога. Я її недавно і ложив, але для гарантії я поставлю все-таки свіженьку, щоб були повзаючі або безкрилі. Особливо гарно дивитися, коли уранку, зранку бджоли ще не літають, але в цій сім'ї вони і вночі сидять на вулиці, тому що ви бачите, який стан відводка, в якому стані бджілки були оброблені два рази, коли тільки сформував відводок, і ще раз потім обробив для гарантії. Я вважаю, що краще частіше обробити, аніж вони будуть заражені кліщем. Отакий стан. Бачите, зняв я цю стару. Зараз попробую я. Ніякі я перемички, нічого я не убираю навмисно. І ставимо зараз нову серветочку.
І ще тепленька. Отак положимо, щоб цю заразу цього кліща. Я знаю, що тут може його і немає, але для гарантії я хочу, щоб мої бджоли були навесні дуже в гарному стані. Тому я доглядаю за ними дуже добре. І ще було запитання, чи не звикають вони до гліцерина плюс щавелька, кліщ. Як по моїм спостереженням, то ніякого привикання бути не може. Чому? Тому що щавелева кислота знаходиться в меду, багато там кислот є, і з них є і щавелева, і мурав'їна, все є у меду. Але вже скільки років я борюся з кліщем тільки одним препаратом гліцерин плюс щавелька. І, ну, якщо ви розумієтесь на бджолах, то ви скажете самі, щоб серпневий відводок в такому був стані. Я дивлюся, хоч кажуть, що та ви не критикуйте нікого. А що ви тому показуєте людям, що ви взимку йдете, навіть ні одної бджоли нема у вас там на верхніх рамках. Я от працюю з ними, дивіться, голими руками, без маски, без нічого. Я вивожу, і ще раз повторюю, я маток вивожу свіщові від гарних бджіл, які мене задовольняють по воску, по меду, по лагідності, по всьому. Оце я вважаю, що вони в мене. Не треба мені отих германських, австрійських, яких показують, наганяють ціну для них. У мене ось, що попалося, з тих я й вивожу. Скільки я не брав хвалених цих маток, нічого толку з хорошого з них немає. Оце в себе на пасіці. <clears throat> Візьміть, виберіть, яка вам сподобається. От бачите, скільки бджіли ще на потолочині. Зараз ми їх легенько струсимо. Отак.
І нікого ніхто не боїться. Працюю з ними спокійно, бачите, стукнув, грюкнув, але вони на це не звертають уваги. Всі сім'ї показувати не буду. Це показав вам десятирамкові вулики, які відводки. І на цій стороні такий же чуть менший відводочок з цієї сторони. У мене десятирамників небагато, їх всього десяток. В такому стані він менший чуть-чуть, але теж в гарному стані. Зараз і я йому положу. Так, я обробив і цю сімейку, вони закормлені. Тут вони будуть зимувати п'ять, шість, сім на восьми рамочках. Бджоли тут достатньо, теж сидять із вулиці. Все. От іще вам хочу сказати, це от, ну, підкри, потолочина така. От у канадців. Це я вже сітки зробив, це зимували в мене по дві сім'ї десятирамкових, але у них на кожній потолочині на цій є льоток. І вони його ставлять взимку так. Але це я поробив, і ще раз повторюю, тут у них відкрито. І завжди відкритий цей льоток у них. Але вони, коли не потрібно, кришкою регулюють. Отак. Раз вони піддвигають, все, він закритий. Ну, так я не зніму, але ви розумієте, про що я. А коли треба, вони отак кришку віддвигають, і тут пространство, і вони тут можуть собі взимку літати. Так от, це на той счет, що спрашували, а сквозняка не буде, якщо я шестирамники поставлю зверху е, ті відводки через перегородку і верхні будуть льотки. Ось я вам дав відповідь. Доцвітає вже така краса, на неї вони беруть пилок. За нектар не бачив, але пилок бджілки беруть. Ну, я включуся, коли буду обробляти шестирамників від кліща знову. А на десятирамниках закінчимо. Друзі, ну працюю я біля шестирамників.
Хочу показати вам, що я вже готуюся конкретно до зимівлі. Поставив уже загороджувачі на всі льотки, тому що в тому році були випадки, що миші не поселялися, але вони заходили і виходили. Зараз я ось на цих двох вам покажу, як я їх теж обробляю гліцерин плюс щавелька, в якому стані вони йдуть взимку. Ці два буду пускати на два корпуса двісті тридцятих. Ну, а магазини зверху вже через плівку я приготував. Подивимось, який стан бджолосімей. І вони, бачите, вже те, що було раніше, я їм давав серветки, вони вже їх викидують, вже вони відпрацювали. І зараз я їм положу свіженькі. Ранок, десять годин ранку, бджілки працюють, у нас не дуже тепло, вночі було десять градусів, але зараз уже десь шістнадцять-сімнадцять, вони намагаються і пилок нести гарний. Ну, зараз я відкрию, потім вам покажу. Підняв я корпус. Отак нижній корпус весь залитий, забитий, верхній теж залитий весь медом. Як є, так я буду і залишати. Зараз положу серветку. Бджоли, бачите, якщо й тільки в нижньому корпусі буде, але вона повна. І, і друга частина, і магазин. Зараз покажу, як я. Отак серветочка свіженька, а блищить. Бджілок я росинкою зігнав. В такому стані корпуси не піднімеш, дуже тяжкі. Зараз подивимось. Зверху, зверху отак теж під плівкою. Але я сказав, я плівку ложу і ложу ще, ставлю такий ось магазин. Якщо вони буде довга, длинна весна, осінь, то вони будуть споживати, може, медок, але вони і тут іще літають. Бачите, ну ще вам один покажу, в якому стані. Я можу, звісно, всі вам показати, але це відео буде на півдня. Інша сім'я в такому ось стані. І я вам покажу, тут розплоду у неї повні шість рамок. І дивіться, я попередньо зараз вам покажу, не став там вулику знімати. От зняв стару, і ви скажете, що не працює. Дивіться, скільки кліща, кліща.
У цій сім'ї. Ніде я так скільки не спостерігав, як у цій сім'ї. Що це за сім'я? Але ж серветка стара, а вони все вичищають і все падає. Нема ні зверху, там, скажете, може, зверху там серветка. Дивіться, я вам покажу, нема нічого зверху. <clears throat> Це одна сім'я, в якій так дуже багато кліща. Ніде я так не спостерігав кліща, як у цій сім'ї. Бачите, я ж сам злякався, але ж серветки то положені місяць назад, і вони діють. Діють і в даний час. Бачите, кліщ є, звикання немає. Він буде весь убитий свіженькими серветками. Я вирішив, мабуть, у цю сім'ю положу одну між двох корпусів і одну ще зверху. Зараз трошки їх водичкою, щоб вони зайшли, щоб я їх не подавив. Я так не люблю давити бджіл, коли опускаєш, а він тріщить, ні, не хочу я. Люди бистро раз, два закривають, відкривають, а я спішить мені нікуди. Отак. Отак, щоб ви не думали, що серветки не працюють. Я нічого, окрім цих серветок, не приміняю. В чому справа, що у неї так багато? Ну тут всі шість рамок з розплодом. Навіть видно, вон, вам якщо видно, до кінця всі шість рам. Де вони шастали, де вони його набралися, але вони були оброблені із весни, все. Вони розвиваються гарно, все. Але такий стан ще раз вам покажу. Жах. Може, в когось таке траплялося, що скільки кліща. Сім'ї в гарному стані, але оце мене перше я бачу, я сказав, що я положу їм аж дві серветки. Там один писав, що все діє тільки вверх, ну, подіяло, мабуть, тільки вниз опускається. А от вам і приклад, що ця серветка між корпусами лежала, і отак кліща насипалось з верхнього корпуса. Так що діє, яди діють і вверх, не тільки вниз. Так що всі тут докази, куди там Уходить воно, це тут не працює. От воно показано, куди воно уходить. Все, положив я. А ну напишіть у коментарях, може і у вас таке бувало. Але я не хвилюю, що так багато кліща. І це, до речі, тільки в одній сім'ї таке. І яка причина, що так і серветка лежала, і кліщ сипеться, і де вони скільки його взяли. А ну напишіть мені в коментарях, може в когось так траплялось. Я це бачив вперше, щоб отак на пасіці в одній з сімей скільки кліща було. Що ж, в інші він не заходить чи що? Тільки в одну. Ну, зараз магазин поставлю. Поставив магазин. В такому стані вони будуть зимувати. Два і магазин через пленку. І буде гарно. Ці будуть працювати, я вам казав, на високому дні. Подивимося, що з цього вийде. А всі остальні будуть корпус і магазин. Не вистачає в мене тари, так що формую, які як вийдуть. Тут ще не знімав, магазини повні під зав'язку, можна сказати. Там теж. Ну все, друзі, дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь, підписуйтесь, ставте лайки. Але мені напишіть в коментарях, яка причина того, що в цій сім'ї так багато кліща. Але ж вони працюють в задовольному стані, вони силу набирають, і відводки я від них робив. Невже десь, може, у них дуже багато було меду, може, когось пограбували якісь сім'ї, які приїхали з опилення з лохини, тому що вони дуже були сильні, ці сім'ї. І отаке трапилося. Але іще раз вам покажу, я й сам в шоці от такого побаченого. Бачите, кусочок залишався і отак кліща. Считати його тут нема сенсу, але дуже багато кліща. Ну, цю серветку я ложив ще на початок, на початок серпня. І бачите, погризли, погризли, а частина залишилась і діє, сипеться ж кліщ, видно, що свіжий. Все. Дякую, що ви зі мною ще раз. До побачення. Пишіть, не забувайте. Слава Україні!